У цьому відео ми покажемо, як налаштувати робочу площину та змоделювати стержні. Також задамо перерізи і матеріали. Перед початком моделювання ми налаштовуємо робочу площину та сітку у програмі R F E M. Для цього натискаємо відповідний значок на панелі інструментів. У новому вікні ви можете створити систему координат у верхній частині і задати орієнтацію робочої площини, а також координати початку. Для швидкого доступу до орієнтації робочої площини можна використовувати відповідні символи на панелі інструментів. Задамо орієнтацію нашої робочої площини X Z. Властивості сітки можна знайти в нижній частині вікна. Ви можете показати або приховати сітку. Крім того, ви можете ввести кількість точок та крок між ними. Також можна активувати динамічну сітку, яка автоматично підлаштовується під розмір моделі. Додатково у цьому вікні можна активувати прив'язку до точок сітки. У разі потреби можна налаштувати кількість пікселів, керуючи відстанню прив'язки. У цьому випадку курсор притягується до точок сітки, коли він знаходиться близько до них. Коли налаштування будуть завершені, ми підтвердимо у вікні діалогу і можемо розпочати моделювання. У нашій конструктивній моделі дані ще не задано. Це видно за відсутністю меню під основними об'єктами в навігаторі дані. Спочатку моделюємо вузли у робочому вікні, щоб ввести початкові та кінцеві вузли стержнів. Цей крок не є обов'язковим, тому що стержні можна вставляти без попереднього задання початкового та кінцевого вузлів. Але це допомагає краще зрозуміти моделювання. Натискаємо новий вузол на панелі інструментів. Тепер ми можемо ввести вузол за допомогою вікна діалогу або графічно за допомогою перехрестя. Ми вирішили ввести дані графічно. Координати на перехресті дуже корисні, оскільки вони показують точне положення. Активована прив'язка допомагає обрати правильний вузол. Оскільки висота колони становить чотири з половиною метра, а крок точок решітки становить один метр у всіх напрямках, немає точки решітки, до якої можна було б прив'язатись. Тому ми поставимо другий вузол за допомогою вікна діалогу, ввівши необхідні координати і натиснувши кнопку «Застосувати».
Щоб встановити перший стержень, вибираємо новий окремий стержень. У новому вікні ми задамо властивості стержня перед його створенням. Спочатку у вікні «Основні» виберіть тип стержня, розгорнувши відповідний список. Оскільки ми хочемо змоделювати колону, ми вибрали тип стержня балка. Детальніше про окремі типи стержнів можна дізнатися за посиланням під відео. Пізніше у цій серії посібника ми познайомимося з іншими типами стержнів. У розділі «Опції» є додаткові властивості, які можна призначити новому стержню, такі як шарніри, ексцентриситети та багато іншого. Спочатку ми нічого не вибираємо, ми просто нажимаємо на вкладку «Переріз». В області «Розподіл перерізів» приведені всі доступні типи розподілу. Растрове зображення у правій частині вікна допомагає візуалізувати відповідний тип розподілу. Крім рівномірного розподілу перерізів, також можна врахувати лінійний та конічний розподіл перерізів. У наступній області можна встановити поворот стержня. Для нашої колони ми залишимо обидва варіанти за замовчуванням. У полі «Переріз з матеріалом» ми створимо новий переріз для початку стержня, імпортувавши його з бази даних перерізів. У вікні діалогу «Вибрати перерізи з бази даних» найпоширеніші стандартні та параметричні перерізи згруповані за категоріями. У категорії «Стандартні сталеві» виберемо прокатний двутавр, щоб зобразити всі доступні перерізи цієї категорії. У цьому вікні діалогу ми можемо вибрати необхідний переріз для нашої колони, але спочатку розглянемо опції. У верхньому лівому куті можна змінити категорію перерізу, не виходячи з вікна. Прямо під ним є різні фільтри, що допомагають обмежити вибір. Новинкою R F E M шість є практична функція пошуку в нижній частині вікна. Спробуємо ввести I P E чотириста п'ятдесят. У списку бачимо всі доступні перерізи I P E чотириста п'ятдесят і вибираємо необхідний переріз. Потім необхідно створити новий матеріал для перерізу. Для цього в полі «Матеріал» вибираємо функцію «Імпорт матеріалу з бази даних матеріалів». База даних матеріалів структурована аналогічно базі даних перерізів. Ліворуч знаходяться фільтри, посередині відповідний список, а внизу нова функція пошуку.
Ми хочемо використати для наших сталевих профілів матеріал сталь ес двісті тридцять п'ять. В полі «Регіон» вибираємо Європейський Союз, а в полі «Тип матеріалу» – сталь. Тепер ми обмежили вибір і можемо легко знайти потрібний матеріал. Вибираємо сталь ес двісті тридцять п'ять та підтверджуємо у вікні діалогу. Тепер ми поставили матеріал нашого перерізу. Ще одна корисна функція R F E M шість – це зображення діаграм питомих напружень для перерізів. Як навантаження застосовується кілоньютон і необхідний розподіл напружень зображується зі списку. Крім того, зображуються статичні моменти та центр тяжіння, а також центр зсуву. Залежно від параметрів, у вкладці «Головні», «Основні дані» у вікні «Новий стержень» з'являються додаткові вкладки. Ці вкладки дозволяють встановити додаткові параметри для розрахунків. Також можна додати шарніри та ексцентриситети. Це ми будемо робити пізніше. Підтверджуємо введення нового стержня. Ми створимо перший елемент, клацнувши раніше створеними вузлами. Завершуємо дію натисканням правої клавіші миші або кнопкою Escape на клавіатурі. Таким чином ми поставили перший стержень в нашу конструктивну модель та підійшли до завершення цієї серії посібника.